Пройшло 19 днів після того, як мені ампутували ногу. Опіки на руках зійшли. <clears throat> Все, що лишилось, це фантомні болі. Тобто фігня дуже така неприємна. Бо коліно є, ну, коліна нема, точніше є пса. Але враження, що в мене є нога, я відчуваю всі болі, які я пройшов на позиції. Тобто приходиться пити прегабалін, інакше просто, ну, обезболи колотись, бо інакше біль цю витримати неможливо. Приходиться ще зеркальна терапія, теж допомагає. Ну, так, в принципі, йду на поправку краще.